Наступне питання. Нам не включили поки що військову допомогу. Її не повернули. Не повернули. І це проблема. Це проблема для України. Навіть там є таблоїди британські пишуть, що США заставило Британію або вимагає від Британії припинити обмін розвідданими. І це теж дуже велика проблема для нас. А це означає, що просто вони хочуть заставити зараз Зеленського, ну, з допомогою відключення цієї військової допомоги, розвідки, заключити угоду, яка їм вигідна, яку вони хочуть. Так? Вони хочуть е, е, заставити Зеленського піти на перемир'я, яке їм вигідно, ну, тобто швидке перемир'я, будемо мати надію, що воно буде таке, про яке сказав Зеленський, щоб це не було якесь там, знаєте, з проблемами якимись. І посадити нас всіх, от Україну, Зеленського, владу, всіх в клітку. Чому? Тому що, ну, вони будуть вести перемовини, скоріш всього, з Стармером і Макроном, ну, і вони будуть посередниками між Зеленським і Трампом. Тому що я не вірю, що Трамп, ну, в такому психологічному стані, в якому він зараз знаходиться, він готовий приймати Зеленського знов в Білому домі. Він готовий прийняти посланців, які швидко підпишуть угоду, яку він захоче. Тому що він вже тепер тисне і, судячи з того, що нам не, не відновили військову допомогу, не відпускає поки що. І це велика проблема, яку знов треба вирішувати. І це пастка, в яку попала наша дипломатична команда, українська дипломатична команда, яка не була готова ні до зустрічі, ні до комунікації з адміністрацією Трампа, ні до чого. Тому що, ну, об'єктивно тепер зрозуміло, і їм, я думаю, було зрозуміло, не просити зустрічі з Трампом, а просто підписати угоду, яка вже була більш-менш нам вигідна. Ну, вона була кабальна, тому що п'ятдесят відсотків ми копалин віддаємо, але іншого виходу немає, ми би вже зацікавили. А тепер ми мали конфлікт, вибачення і нову угоду. Нову угоду, нові умови. І тепер зато ми маємо, слава Богу, що нарешті Зеленський хоче миру і перемир'я, і він це підтвердив. Негайно він готовий. Про це він вчора сказав.